На все разом. Ми ж все ж таки українці. Хоча по термінах наша війна і конфлікт взагалі, він, на перший погляд, здається меншим за проміжком часу. Але якщо подивитися в історичну ретроспективу, ми довше воюємо насправді. Набагато довше, це вже сторіччями триває. Там все ж таки був досить великий проміжок.
Крило
Будь-яка довготривала війна жодній економіці світу, в жодній країні ніколи не допомагала. Тому ваша теза про те, що Росії стає все важче і важче, вона, в принципі, апріорі правильна. Проте питання ж в тому, наскільки критично це для неї зараз. Ви самі окреслили багато факторів. На жаль, це далеко не те, про що всі мріють. Запас міцності там існує, досить такий серйозний для ведення війни досить тривалий проміжок часу. Те, що вони відчувають економічні проблеми, це правда, але це ще не той рівень, скажімо так, соціальних і фінансово-економічних проблем, який змусить їх змінити своє стратегічне бачення світу.
російської окупаційної армії.
Знаєте, ви цікаво сказали, паливні санкції. Насправді наші удари це дали більший вплив, ніж дія санкцій. Це просто така математична правда. Ми нанесли прямою дією набагато більше урону прибуткам Російської Федерації, ніж будь-які економічні важелі впливу на них, які були введені до цього часу. Це теж неприємна правда, бо вона призводить нас до наступного висновку, що, вочевидь, це недостатньо. Я маю на увазі санкційний тиск. Він є недостатнім. І якщо це буде продовжуватись так, як воно є, це не буде мати такого впливу, щоб, ще раз повторю свою тезу, змінити світобачення Російської Федерації. Але в комплексі із тим, що ми робимо, це дасть своє. Просто санкціями, я вам вже сказав, на тому рівні, як вони є, це точно не змусить їх змінити думку. В комплексі це може працювати, але ж питання до рівня якості санкцій. Ну, коли всі розказують, що все там, весь цивілізований світ відмовився від російського продукції паливно-енергетичного комплексу, перше, це неправда, на жаль, хочу вам це прямо сказати. Друге, всі така розрекламована теза про те, що всі в Європі відмовились, до прикладу, Європу беру, відмовились майже всі від російського газу. Так а чого всі мовчать, яке споживання зрідженого газу, до прикладу, яке минулого місяця по певних країнах дало приріст 42%, в одній 71, Відсоток приросту. Ну, це не зовсім те, про що ми тут всі думаємо. На жаль, у нас діють, перше, санкції секторальні, друге, обмежені. Це треба розуміти. Якщо ми обмеження не знімемо, ну, мета, з якої вводились ці санкції, вона не буде досягнута. Ну, НПЗ ви згадали. Ми ж працюємо своїми здебільшого засобами. Ну, 99% цих засобів наші. На той час, коли все це починалося, коли казали, що з однією зв'язаною рукою, я схиляюсь до вашої думки, що це правильне тлумачення того, що відбувалося тоді. Але зараз у нас є наше власне виробництво. Да, хочеться більше, хочеться, завжди хочеться більше. Але воно є. І саме наше вітчизняне виробництво дало нам змогу використовувати наші сили і засоби так, як ми собі це бачимо. І зрештою це дає результат, знову ж таки повертаюсь до того вашого видання, яке теж це підтверджує, а визнання ворога своїх проблем – це найкраще підтвердження. Це набагато більше вартує в моєму розумінні, ніж оцінка будь-кого в світі.
Вашингтонський обком.
Подібне, як то кажуть, це не концепція, це бачення. І сталевий дикобраз – це теж виключно бачення, візія навіть, не більше того. Це тоді називали ізраїлізацією. От всі про це говорили, давайте. Ну, пройшов час, тепер сталевий дикобраз. Далі ще, мабуть, щось буде. Я по-іншому вам відповім на це питання. Чи проблема, чи то щастя в тому, що нашому суспільству прийдеться усвідомити, що, ну, скажімо так, абсолютно мирного, беззагрозливого життя на найближчі роки навряд чи буде. Я не маю на увазі, що ми будемо воювати постійно. Ні, мова не про це. Але про те, що ми маємо бути готовими до відсічі, в тому числі збройної відсічі в будь-який момент, це буде, як то кажуть, і виклик, і виклик, і наша змога. Для нашого суспільства мається на увазі. І з цим прийдеться жити. Сталевий дикобраз, ізраїлізація, там, дикий їжак якийсь. Ну, назви можуть бути різні. Головне, що ми вкладаємо в цей сенс. Чи насправді ми йдемо до цього, чи це тільки візія? Оце питання відкрите. Ніхто за нас нашу роботу не зробить. Це просто треба вже усвідомити. Нема цього чарівника, доброго дядечки, який прийде все, от, як в класиці було, на тарілочці з голубою блакитною кайомочкою принесе. Ну немає. Навіть в тому творі принесли, чим закінчилося? Через півгодини До буцегарні поїхав, як то кажуть. Ну, так не буває. Все в наших руках. Треба почати, на мій погляд, після завершення всієї цієї війни, нам треба усвідомити, що треба починати перехід від ресурсно-сирової, скажімо, сирового, скажімо так, кластеру до, як мінімум, первинної обробки і виробництва товарів. Це абсолютно інша додана вартість. Ми не зможемо просто в ресурсно-сировинній економіці зробити економічне диво. Це нереально. А без економічного дива, на жаль, дикобраз не вийде, чи якийсь кульгавий буде трошки.
Ну да. Ставки ростуть.
Давайте так, є намагання і мрії абсолютно різних світових гравців.
Давайте.
Це нормально. Ненормально, коли нема, це означає, що територія просто нікому не цікава. А це, ну, в будь-якому разі не дуже гарний знак, скажімо так. Все залежить від нас. Можна скористатись чиєюсь порадою, можна за кимось піти, можна комусь нав'язати, можна в ультимативній формі комусь щось нав'язати. Це теж, зрештою, варіант. Ну, треба зрозуміти, все у нас. Країна, країна можливостей, все в наших руках. І за нас ніхто це не зробить. Ну або, знаєте, це буде мало чим відрізнятися від уявлень російських нинішніх лідерів. Просто вони зі зброєю прийшли це все робити, а це ж можна робити і без зброї. Просто нав'язати свою думку. Зробити по факту колонію. Кому це потрібно? Не думаю, що Україні це треба.
Буде цих 2 мільйонів осіб.
Дивіться, ви кажете, 2 мільйони – це, вибачте, як наш там уявний мобілізаційний ресурс. Він теж там в багатьох мільйонах, до речі, обчислюється. Але реальність трошки інша. Це перше, що хочу вам сказати. Друге, це спосіб, це відкриття дверей до, скажімо так, по факту прихованої часткової мобілізації. Ну, всі це мають розуміти. Чому це відбувається? Відповідь теж абсолютно логічна для всіх. Непомірні втрати. Їх треба чимось компенсувати. Вони постійно підіймають одноразові виплати, але коли йдуть на такі кроки, вочевидь, що це вже не покриває того, що хочеться здобути. Ми, до речі, десь рік тому на якомусь заході, тут просто пам'ятаю, був, задавали питання, як там буде далі розвиватися. Ми казали, що до літа, плюс-мінус кінця літа, Росії вистачить ресурсів людських, фінансових, матеріально-технічних і так далі. Далі будуть починатись проблеми. Це не означає, що це покладе їх на лопатки, але будуть проблеми і вони стануть перед вибором продовжувати чи зупинятись, оголошувати мобілізацію, ну або знову ж таки зупинятись. Зараз перший крок зроблений. Все йде, в принципі, прогнозовано. Просто проблема в тому, що це все триває.
Ситуація змальована. І, звичайно, всі ці події по російсько-українській війні так само включені. Африка включена, до речі, як біографічний такий момент з життя Пригожина. Ви, до речі, переконані, що він? Так от, повертаючись до серйозного.
То давайте вже до питання.
Повертаючись до серйозного, ви просто сказали, що у вас більше часу, тому я собі дозволяю. Повертаючись до серйозного, якщо європейці досі по дорозі усвідомлення, що мілітарний союз потрібен і що в нього має бути включена Україна, не тільки включена, а вона має бути авангардом цього процесу, то якщо змоделювати ситуацію навпаки, по поганому сценарію, чи розуміють, усвідомлюють європейці, що коли українці, білоруси і росіяни об'єднуються, то вони своїми чоботами йдуть на територію Європи?
Значить, дивіться, це, давайте відверто скажемо, це давня теорія, яка досить таки чітко сформована і прописана, дуже давня. Чи дієздатна і життєздатна вона, ну, знову ж таки, питання відкрите риторичне. Наша остання історія показувала, що, на жаль, так. В цю теорію дуже близько сприймають і всерйоз нею живуть. Давайте так, дуже багато людей з керівного складу в Російській Федерації. Чому вони так за Україну вчепилися? Бо згідно цієї теорії нічого не вийде без нас. Ну, просто допоки три, як там написано, слов'янські країни не об'єднаються в одне ціле, нічого серйозного зробити не вийде. Це вже такі глибинні починаються, скажімо так,
Стратегії їхні, так?
та не стратегії, це глибинні причини всього того, що відбувається, всього того, що ми бачимо. Насправді, в цю теорію багато хто вірить. Чи усвідомлюють європейці, що така теорія як мінімум існує, і що вона інколи працювала раніше? Я можу сказати, що багато хто так, вони це знають. І просто питання, хто які висновки з цього робить. Одні починають казати, ну так, а нащо нам допомагати, щоб, не дай Боже, вони тільки в більш кращому стані туди не дійшли. Але це хибна думка і вона тупикова, бо в будь-якому разі це призводить, згідно цієї теорії, до руйнації Європи. А інший висновок досить простий. Треба зробити все, щоб цього не сталося. В нашому випадку це пряма допомога нам. Бо тут і пояснюється, чому допомога чи вкладання в Україну – це вклад в свою ж безпеку, в своє багатство, до речі, і так далі.
Це дуже, знаєте, болюча тема. Бо насправді ця теорія є. То кажуть казати, подивіться, до прикладу, навіть просто парад в Китаї чи Північній Кореї останній. В повному, як то кажуть, розгарі зараз.
Якщо вона йде, значить вона комусь потрібна, значить це колись почне літати, стріляти.
Ну, знаєте,
А вам парад в Китаї не здався якимось таким застаруватим? Ну, ми це бачили.
та ні, я б не сказав. Я, на жаль, знаю ТТХ тієї техніки, яка там показувалась. Він не застаруватий. Це дуже прогресивна техніка, яка несе величезну загрозу. І дай Бог, щоб ми з нею тут ніколи в бойових діях не зустрілися. Нічого гарного там нема.
Вони готові по параду до війни?
Парад – це одна з форм, скажімо так, м'якого впливу на оточуючих. Це демонстрація воєнної міці і сили, демонстрація того, що подивіться, у нас є такі от страшні речі, ми готові, не треба з нами шуткувати. Наскільки вони це усвідомлюють? Я вам інакше відповім. Їм прийдеться це усвідомити, чи по-нормальному, чи не дуже, але прийдеться. Це буде просто реальністю. Але ж питання для нас, ми ж все ж таки з вами громадяни України, в тому, яке місце і роль України в цьому всьому буде. Я можу сказати, що в наших реаліях, коли загроза для Європи основна вбачається, скажімо так, зі східного напряму, будь-який подібний альянс чи союз без включення України – це мертвонароджене творіння. Воно неефективне і не спрацює. Як з географічних причин, так і, скажімо так, суто військових. Тому без нас це просто не спрацює. Якщо хтось вірить, що зможе сам, ну нехай пробує. Закінчиться абсолютно, абсолютно так само, як і зараз, коли такі думки починають з'являтися. Це говорить лише про одне, що є невпевненість, як мінімум, щоб бути політкоректним. Невпевненість – це ж одвічне питання, наше місце і роль в цьому світі. Коли ми знайдемо всі відповідь на це питання, ну, це ж стане на свої місця.
Слухайте, у нас, Кирило Олексійович, у нас принаймні краще. У них бути чи не бути взагалі, розумієте? А у нас про місце, так що ми просунулися.
Значить, ми не так погано виглядаємо, повірте мені.
І все ж.
І все ж місце і роль. Це питання не до мене зараз, давайте так скажемо.
Жодна ще людина до кінця не змогла цього сформувати. Я міг поділитися своїми думками, але, думаю, це буде трошки неправильно. Проте я вам кажу, головне, навіть якщо ми помиляємось і чи відповідь там не дуже буде комусь подобається, головне це визначити. Це дає можливість, зрештою, виробити гранд-стратегію і визначити свій вектор, куди ж ми рухаємось, що ми хочемо досягти. Без визначення кінцевої мети будь-які наші дії, вони не можуть принести значимого результату. Вони можуть дати ситуативний якийсь результат, який викличе здивування у когось там, але через кілька років все це зійде на нівець. Гранд-стратегія, вона потрібна, її нема.